Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Давно я не викладував нових відео. Вирішив виложити відео такого формату, подивитися, скільки буде переглядів, коментів. Бо зараз останнього часу дуже важко знімати відоси. Відео десь трохи більше хвилини йде. Наступного разу планую зняти трохи довше. Всім передаю привіт. Будь ласка, лайки, вподобайки і коменти. Це відео експериментальне. Як кажу, наступного разу хочу його зробити довше. Катаю, у мене є десь три кілометри, я їх накатую недалеко від дома. Ось і все, в принципі.